дев'ятнадцятого січня українці святкують свято Водохреща. За традицією пірнають у холодну крижану воду. Проте українські священники стверджують, що ця традиція набута, і її не було наших пращурів та козаків. Давайте запитаємо кам'янчан, чи ще вони пірнають у полонку, чи взагалі підтримують цю традицію і чи святкують це свято. Ходімо. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте традицію купатись на Водохреща?
Ну, взагалі ніколи не приймала в цьому обряді участь, але я не засуджую тих людей, які це підтримують. Але взагалі у цьому році прочитала дуже цікаву статтю, що український патріархат не підтримує даного. Козаки наші в минулі, вони не робили цих обрядів, у них було дещо інше.
Чому?
Підтримуємо.
Іноді підтримуємо.
А чи купались самі вже на Водохреща?
Ще ні.
Ще ні.
А чи х- плануєте взагалі?
Не знаємо.
Поки не знаємо.
Боїтесь холодної води, чи просто можливо?
Боїмося холодної води.
Холодної води.
А чи було у вас колись бажання все ж таки зануритись у крижану воду?
Так, звичайно, це такий екстрим, напевно, але не вистачало сили волі, напевно.
Ну да, в принципе, да, я поддерживаю эту традицию. И м, если есть у кого-то здоровье, желание, возможность, то это надо делать.
А чи ви самі купалися?
Я не купался, потому что, ну как, есть причины определенные, субъективные, объективные, но я всегда за этих людей, которые это все делают. И я очень рад, что у нас такая есть традиция и будет оставаться в будущем.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте традицію купання на Водохреща?
А, зараз ні, вибачте.
Чого? Чи підтримуєте традицію купання на Водохреща?
Конечно.
А самі купались?
Я не купалася, мені внуч... у меня, у меня внучка двадцать лет, так давно вже купається.
А чому самі не захотіли попробувати колись там ще, можливо, в ті часи?
Не знаю, якось, чи, може, не з ким було.
Не, здоровье не позволяет.
А взагалі, ось якщо люди купаються, як ви до цього відноситесь?
Нормально. Это их желание.
А чи раніше хотіли самі попробувати, все ж таки, можливо, там.
Пробовал, когда здоровье позволяло. Сейчас просто не позволяет.
А взагалі, бої... чи боялися цього?
Нет. Вот честно, я с удовольствием сейчас бы пошла бы и нырнула. <laughs>
А які о, почуття, що ви е, відчували, коли саме було це занурення у крижану воду? Пам'ятаєте?
Просто как праздник отпраздновать. <laughs> Просто как таковое, что именно надо. Просто с компанией шли купаться и все.
Ну так,
А чи самі купались?
звичайно.
І, і що відчуваєте, коли саме з- це занурення у крижану воду?
Ну, перше, це для здоров'я, ну, корисно. Ну, що відчуваєш? <laughs> Адреналін якийсь, напевно.
Ну, це побажання, хто хоче, той купається.
Ні. Я проти.
А самі взагалі купались колись?
Ніколи.
А чи хотіли спробувати?
Ні.
Взагалі, тобто ніколи такого бажання не виникало.
Ніколи не виникало.
Як гадаєте, це все ж таки.
Зябко.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте а, традиції водохреща, саме купання?
Е, підтримую, але сам не приймаю участь.
Чому?
Бо холодно.
А взагалі, чи колись хотіли спробувати?
Е, хотів, в мене така є традиція більш по папиній лінії, але якось я не, не прильнув поки що.
А як ви це сприймаєте? Як свято, чи якось просто така ось традиція, чи можливо?
Традиція. То, що якби в церковному обіході цього немає, що там купатись треба, там це все. А це, це вже більш така народна традиція, яка вже е, люди придумали, і вони її підтримують. Там, і це більш таке народне.
Взагалі, як, від- як відноситесь до цієї традиції? Гадаєте, чи доречно, чи недоречно, бо українські священники кажуть, що це видумано, тобто такого не було ні у козаків наших, ні пращурів.
Ну, якщо брати етнічну частину, то якщо не було такого, то, ну, можливо, це і ем, м, ну, не зайве, але все ж таки е, ліпше дотримуватись того, що було у нас з давніх давен, але люди так звикли, і, ну, це непогано, але якщо брати майбутнє, то потрібно щось змінювати, я вважаю.